А чи знав ти? У серпні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на кордоні між Північною та Південною Кореєю сталася одна з найабсурдніших військових операцій Холодної війни – ОпераціяПолПунян, відома також як Битва за дерево. У демілітаризованій зоні біля селища Панмунджом росла одинока тополя, що заважала спостереженню Південної Кореї. двадцять першого серпня двоє американських вартових без загону підтримки прийшли обрізати дерево сокирами. Їх оточили близько п'ятнадцяти північнокорейських солдатів і за допомогою дерев'яних палиць розпочали бійку. Обидві сторони викликали підкріплення. Двоє американців отримали поранення. Хоча дерево вимірювалося всього в тридцять сантиметрів діаметром, Пентагон організував відповідь за розмахом. Понад вісімсот американських солдатів у бронетранспортерах, двадцять вісім танків, винищувачі, корвети та демонстрація сили В М С Сполучених Штатів. З метою зрізати тополю повністю та показати незмінність позиції Штатів вирушили на місце призначення. В результаті дерево було спиляне за сорок дві хвилини, жоден американський солдат не зазнав поранень, але протилежна сторона відступила лише з формальними протестами. І тепер питання.